Що краще, Realme C сімдесят п'ять вісім двісті п'ятдесят шість чи Infinix Hot шістдесят Pro вісім двісті п'ятдесят шість? Вартість практично однакова, цей сім двісті коштує, цей сім п'ятсот. Але різниця є в параметрах, і вона досить серйозна. Якщо так подивитись, перше, що кидається в очі, це тонкий Infinix, по товщині він набагато тонкіший, хоча цей також не товстий. Але тут на вісімсот махів практично більше акумулятор, ніж цього. Різниці прям колосальної не буде, але все ж таки. Головна у них різниця — це цей захищений смарт, круто захищений від ударів води, а цей захищений тільки від пилу і бризок. Цей можна повноцінно загрузити в воду, цей максимум походити під дощем. А ось далі тут уже є плюси свої у Infinix. Екран набагато краще у Infinix, тут AMOLED стоїть, він практично безрамковий, виглядає набагато цікавіше. Стереодинаміки також є тільки Infinix, тут просто можна на триста відсотків підвищити, але буде звук хуже. Батарейки практично однакові, я сказав, камера за рахунок штучного інтелекту тут також буде знімати краще, що фото, що відео. А тут дивіться вже, що обрати. Зарядки плюс-мінус однакові, комплекти також, чехол, все тут все буде. А що обрати, то кому більше, якщо ігри, і, бо процесор тут теж трохи мощніший. Якщо ігри, то беріть такий або соцмережі, якщо треба, щоб був максимально захищений, то це сімдесят п'ятий, сто відсотків це максимально перевірений варіант для захисту. А для параметрів то краще Infinix.